Де би я не вліз, та біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз.
В цьому році категорії А та Б розділені. А категорія – це спортсмени, які займаються в гуртках, позашкільних закладах, ДЮСШ, які виступають на чемпіонатах України, тобто мають вже професійну підготовку. Категорія Б – це виключно новачки. Вони вперше спробують свій шлях у черлідингу, це школярі, і вони розвиваються.
Мій девіз буде першим, можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повалимо, де вечно, вечно.
Сьогодні шкільні ліги пліч-о-пліч набули неабиякого значення. І ми дуже раді, що в стінах нашого університету ми приймаємо саме черлідерів, адже це яскравий, складний та видовищний вид спорту.
Що буде щастя, якщо праця плюс талант. Плеч, плеч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без.
Я займаюся 7 років. Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що він мотивує морально, спортивно.
Вічно, вічно, ти проти нас завали, а бути підопічним вічно вже кіч. Але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе вдасться. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.